Микола Вінграновський. Наш Василь іде по найдовшій у світі дорозі. Пам'яті Василя Симоненка. Наш Василь іде по найдовшій у світі дорозі з розплющеними 28-літніми очима. Наш Василь іде по останній у світі дорозі з зупиненим серцем, з опущеними руками, в яких учора іще говорило перо поета-мужа. В темно-коричневому костюмі, в білій сорочці, защібленій матір'ю під підборіддям, в черевиках, зашнурованих дружиною, з кручі Дніпра, з 28 своїх літ, наш Василь стартував на немислиму в світі орбіту, ім'я якій наші горе й сльози, і тиха клятва моя на солонім плечі України. Мій Василю, справа не в тому пузатому автобусі, підперезанім чорною стрічкою, і справа не в чорних отих світлофорах, і не в чорних отих горобцях, що вицвірінькувались з-під коліс. І справа не в п'яненьких гробовщиках з чорними лопатами під хрестами. Справа, Василю, не в цьому. Ти б сам сказав, якби не летів зараз ти з найбільшою швидкістю, щоб стати наснагою в нашому небі, дивитись і переконуватись, що справді робимо ми для щастя народу Дніпра. Ми завжди у чимсь не встигали, але наш Василю, яке покоління в такій вибагливій мірі вправі засвідчити те, що я кажу, з непокритою головою і серцем, жодного слова брехні, жодного граму підступства, підлості, хитрощів чи недовір'я, наклепів в нас не було поміж нами, в нас не було і не буде. Так я кажу, чи ні? Так я кажу, чи ні? Я кажу правду, бо за душею цієї правди стоїть Україна. Переможного миру вам!